Не знаю, вони такі сухі, чи вони, ти пробувала? То воно навіть не кисле, ні нічого. Кавалерочка, всім слава Ісусу Христу, всім доброго ранку. Знаю, що вже всі давним-давно встали, стріпались і взялися до роботи. Я вам скажу, кавалерка, тако, вчора якийсь такий день був, ніби неділя, ніби й не неділя. І то день, до кого не позвоню, всі то саме говорять. Тому що свято, не можна нічого робити, а людина, коли вдома, що вона робить? Тільки ходить до холодильника, до кухні, щось їсть, їсть і так цілий день. Але нині вже не свято, нині вже будній день. Так що, кавалерка, хочете, не хочете, а ще коли вчора в когось гості були, нині роботи непочатий край. Вставайте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, кавалерка, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, кавалерка, інтенсивно почали ми готуватися до Пасхи. Тому що я ще того тижня, знаєте, в понеділок відкрила тарілки, а в нас хіба шість тарілок, а на Пасху нас буде більше. Я довго не думаючи до Білобрисої написала, кажу: «Білобриса, та дай мені якої посуди, бо я би хотіла того року, кавалерка, ви знаєте, холодець заливати тільки в такі тарілки. І взагалі засервірувати цілий стіл на Пасху в таких тарілках». Одним словом, буду сі звивати, треба щось робити, зараз буду дивитися, що є, що я замовила і чого не хватає. Ну і потім далі тарілки я си подивила, а нині витягую лишки і думаю: «Господи, ну а вилок є ну шість». Коротше, кавалерка, знаєте, жити окремо, починати все з нуля, трохи проблематично. Ну, але <clears throat> ми ту ситуацію дуже ж скоро, знаєте, виправимо. Білобриса вже прислала, ми вчора забрали одну посилку. Зараз подивлюся, що мені ще бракує, їй напишу, і нехай вона мені висилає. Ну і заодно вам покажу розпаковку. Але скажу вам, знаєте, кавалерка, я не знаю, як ви, але я рано люблю тако встати, щоб мене ніхто не трогав. Мене як рано хтось трогає, то все.
День іде насмарку в мене. Просто ніхто мене не трогає. Віталік, дякувати Богові, скорше за мене не встає. Бо він якби ще вставав скорше за мене, робив мені каву, я би тоді така зла була, йшла і так, знаєте, сопіла. Я так рано люблю попити каву, щось собі надумати. Сьогодні надумала, бачите, посуду перебирала знову, до вилок дійшла. Одним словом, все як завжди і все як кожного. Але сьогодні, кавалерка, маємо такий, знаєте, трохи насичений у нас день буде. Тому що цьоці коридор розтовкли, ну, а треба його доробляти до кінця. Так що Віталік сьогодні буде шпаклювати далі коридор. Правда, то важко, знаєте, бо там отако треба шпакльовки, правда, наставляти в деяких місцях дуже важко. Ну, але Віталік сильний, він впорається, все буде добре. Так, Віталік? До Пасхи коридор буде готовий?
Тільки до якої?
Як до якої? Та до того, що буде. Як до якої? Ні, я думаю, що буде готовий. Так що, кавалерка, стріпуємося, п'ємо кавусю, будемо потрошки вдіватися і виходити з хати. Знаєте, і добре, коли в хаті чисто, правда?
Ну.
Тоді рахуйте, як я прибирала, поприбирала тою шваброю, де треба, протерла, і бувайте здорові. Ну, словом, чистота. Сьогодні їсти не знаю, що буду готувати, ще фантазії нема. Але знаєте, я думаю, тако, йдемо до цьотки, цьотка обід зробить. А вечором я думаю, що Віталік отако буде йти, і я буду говорити, що тобі давати їсти, і він буде казати: «Не прикалуйся наді мною». Просто ляже і вирубається, і все. Так само вчора прийшли. Чесно, кавалерка, я не знаю, в кого таке буває. Я вчора навіть косметику забула змити. Ми прийшли, зробили розпаковку, свіже повітря витягує. Я лягла на ліжко і чую такое, я вже в халаті, і чую таке, а все, я вже від'їжджаю. Я вже дивлюся, Віталік вже взагалі храпака дає, і я так біля нього рано встала, подушка вся в тональному кремі, одним словом, треба ще й постіль поміняти, але не сьогодні. Так що пий, Віталік, кавусю.
Добре, давай.
Настроїшся нині на файну роботу таку, знаєш, таку елегантську. Та й таке, кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного дня. А ми стріпуємося. Стригтись.
А що?
Кавалерка, знаєте, я вам скажу тако, сидить колись Віталік. Сидимо на кухні, так файно говоримо, а в мене завжди, ну, отакі пейсики вилазять. А він до мене сидить, так довго дивиться, дивиться, каже, тако: «Чуєш, Галя, ти би не хотіла постригтися?» Я кажу: «Як?» «А от тут от тако збрити». <laughs> Я кажу: «В смислі збрити?» Каже: «Та тобі так гарно буде». Я кажу: «Слухай, йди не плети мені бандрони. Стригти він мені буде, пейсики мої забирати». Та напевно. Розпаковка, кавалерка.
Що то є? Ага.
Тарілка. Треба 12 тарілок. Ну, треба ще порахувати, скільки нас буде, і треба тарілки. Іра сказала, що вона мені все попідписувала, бо тут я така страшна господиня, що мені треба все підписувати, бо можу Не в то. О, бачиш, хотіла ось такого.
О, то якась салатниця, чи що то є?
То можна використовувати будь-як. І на фрукти ставити. Отут, бачиш, у нас все біленьке.
Угу.
Якраз до фруктів то буде просто ідеально. А от, дивись, бачиш, підписала. Що означає хуліганка? Каже, бо ти зараз як понакладаєш там, то головне пам'ятати, салатники великі і середні, менші у тебе є. Так, салатники, то на холодець, кавалерка, буде. То салат, то салат.
Угу.
Але я думаю, що я оті буду холодець заливати.
Угу.
Нас буде багато, такі малі, то, коротше, бо то ще, кавалерка, треба на Данилишиних дати. Ви не думайте, то я холодець варю, це є моє. Ота така штука, тут можна рулет, будь-що виставити, чи горішки, чи ще дуже класно сервірувати отим столи.
Угу.
Так, ще одна тарілка.
Угу.
Є. О. Боже, як вона тут все пакує, люди. Холодець менший і більше. Знаєш? А я вже холодець намалювала все. Добре. Іра, чекай, чекай, бо ти зараз мені понаплітаєш. Зараз, зараз. Холодець. То може. Ну, точно, бачиш, то на холодець.
Угу. Угу.
Правильно, Іра, то буде на салат. Це буде на холодець. Зараз чекайте, кавалерка. То на холодець. Його малі теж, Іра, вибачай, теж будуть холодець. Ти трошки знаєш, наша родина велика є, то треба так. І оті ще взяла більше. Зараз вам, кавалерка, все я розкажу, як то буде. Я вам зараз так, знаєте, я так чекаю Пасхи, я так люблю, кавалерка, Пасху, що я вам просто не можу пояснити. Бачите?
Ну, боже, скільки посуди.
Хай Ірина молодець. І що, багато посуди? А приходиться сервірувати і нічого немає.
Угу.
От тобі й багато посуди. Коротше, кавалерочка, скажу вам таке. Тут буде холодець.
Угу.
Це вже точно. Так, почекайте, почекайте. Їдемо ще сюди. Тут буде отако холодець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім тарілок. Ну, почекай.
Якраз добре.
Вісім. Так. Вісім тарілок тут буде холодець. Тут будуть два салати.
Угу.
З крекера робити не буду, бо мене обіцяли, то ні. Тут два салати.
Це на всіх, щоб було, ну, всі раз, ну, кожному тарілка. Та велика тут буде ковбаса, Шинка, там буде.
нарізки різні.
Але от прикиньте, як тут класно буде. Все засервіровано одною посудою. Ковбаса, шинка, масло, цей, масло, сир. Кавалер.
Навіть на яйця у нас є.
На яйця я вже маю, тут будуть яйця з хроном. Ну, дуже гарно. Потім, кавалерка, маю ще на такі страви на гаряче. Бачите? На гаряче. Тут, може, і паску поріжу, знаєш?
Можна.
Тут паску, кавалерка. Пляцки я вже буду мати, а тут кльош такий на пляцки буде. Правда?
Ну.
Дивіться, кавалерка, як все гарно виглядає. Тут буде на гаряче, буде гаряче, гаряче, а то піца, ну, нехай так, І на основна страва буде в марміті.
Та щось там буде теж.
Знаєте, кавалерка, чому? Тому що
Я люблю той марміт, до речі.
І саме Гаряче, так.
воно завжди гаряче. Завжди.
В тому марміті, по-перше, його можна зняти і поставити навіть в духовку, запекти там щось і тоді накрити. Основну страву ще не буду вам говорити, але буде дуже смачна. А, тут риба буде. Я думаю, нащо мені та велика риба? Кавалерочка, але я вам скажу тако, що ви так само можете придбати ось цю всю посуду. Це, якщо я не помиляюся, є «Снігова королева», але можу помилятися. Наша королева з оцього робить завжди екібану на стіл. Знаєте, ту тарілку можна використовувати будь-як. І під горішки, та під будь-що, під фрукти. Цю всю посуду, цей марміт, ось цю посуду, на яйця. Це все ви можете придбати в одному інтернет-магазині. Це є «Салата Сервізанти». Це є нашої Іринки інтернет-магазин. Вона все дуже швидко пакує, відправляє. Як бачите, все приїжджає не розбите, відправляє по цілій Україні Новою поштою. Зверніть увагу навіть на ось ці зайці. Тут буде скоро вазонок, зараз тут таблетки. Це Моніка, вона сказала, що вона на наступний тиждень забере. А це я використовую тут горішки, закінчились горішки, щось інше кинула. Кавалерка,
У нас але вся посуда звідти.
Кавалерочка, але це не все, що ми в Ірини купили. В Ірини можна придбати ось таку штучку на лопатки, вилки тримати. Потім зверніть увагу на ось цей графін. Можна чай зимою робити, літом, весна, осінь, а переважно літом ми сюди кидаємо лимони, воду, і вже є Що пити. І для зручності, бачите, ось тут та пружинка знімається. Ви можете її зняти, може бути без пружинки, але так як лимон має такий, знаєте, осад, дуже зручно, бо він стримує його. Ну і такі стакани також від Ірини. Кавалерка. А ще ось цей чайник.
Ми в ньому завжди чай робимо, завжди.
Так, він дуже круто Виглядає. То тако Моніка звідси п'є чай і Віталік. Я не знаю, чому Віталік тут ніколи не заварює.
Ні, я там завжди.
А в цьому заварнику дуже класно виглядає і цей чайник, і ось ці баночки на цукор, на сіль, і ось ці горнятка на стійці. Все це, кавалерка, ви можете придбати в Ірини. Але в Ірини є ще також соусниці такі. Та в неї є купа всього, і є навіть в неї каструлі антипригарні. Дуже класні, ми ними користуємося. Ну і сервіс, виделки, ложки також ми брали в Ірини. Ну, я кажу, практично вся посуда придбана в одному інтернет-магазині. Так що, кавалерочка, не забувайте, що попереду Пасха і взагалі дуже класно вдома навіть їсти з такої гарної посуди. Може, хтось щось хоче докупити. Все це можна купляти як набором, так і поштучно. Бачите, я сама набором все не купляю, тому що це є дуже дорого, а поступово так завжди купляю. І ось ці зайці, це все буде На Пасху, це все буде задекоровано.
То зараз на Пасху буде.
Пасху будемо, тобто снідати на Пасху в нас тут. Стіл купиться, засервірується все гарно. Ну і знаєте, я вже так тої Пасхи чекаю, бо завжди королева то робила, а тепер вже сама я роблю, тому що в нас своя вже є сім'я. Так що, кавалерка, посилання на посуду, на ось тих зайчиків ви маєте. Обов'язково підпишіться, ну і купляйте собі таку посуду, яку вам потрібна. Там посуди є дуже багато. І в кожної господині посуди багато не буває, тому що приходять гості і завжди чогось не вистачає. Ну, кавалерка, все вам показала, тепер йду то все розкладати. Подумаю, що ще треба дозамовити. Ви, кавалерка, потім будете писати: «Галино, звідки ви маєте на холодець тарілки?» Це все я купляю в Білобрисої. Посилання залишаю. А хто не має баняка на холодець, ви там також його можете придбати. Ну, та, кавалерка, та й таке. Я